Вельмишановна та дорога пані спікер, дорога пані Ганьє, я насамперед от хочу щиро ви висловити вдячність за цю нашу зустріч. Користуючись нагодою, от хочу запросити вас у будь-який зручний для вас час відвідати Київ. Я от хочу особливо підкреслити, що ми дуже вдячні за оголошену багаторічну програму військової допомоги для України, яка була оголошена під час візиту в Канаду президента України Володимира Зеленського. Наші пріоритети залишаються незмінними. Насамперед, Україна продовжує потребувати протиповітряної оборони, тому що ви бачите, що Росія продовжує воювати з мирним населенням України. Нам надзвичайно потрібними залишаються питання артилерії, а також боєприпасів до артилерії. І, звичайно, я окремо от хотів би подякувати вам за ту допомогу і, і висловити те, що я дуже ціную, ту допомогу, яку вже отримали ми від Канади на два і чотири мільярди канадських доларів. І ми от, от дуже розраховуємо, що вже найближчим часом Канада е, оголосить офіційно про готовність до реалізації обраних елементів і до участі в саміті, який буде присвячений реалізації цієї формули. Я ціную готовність продовжувати це стільки, скільки це буде необхідно для перемоги України.